Друзі, рада вас вітати на каналі. Давно не виходила в ефір, не було часу. Я зараз в центрі, я йду по справах, я йду з Укрпошти, Нової пошти, і поруч я зайшла в магазин. І сьогодні 320 гривень за кілограм, це секонд на вагу. І я вже тримаю таку сумку, шопер з вельвету від бренду Бок. І сумка вийшла 66 гривень. Досить ну, недорого. І ось такі кросівки. Я бачу, взуття не дуже не айс. Ну, вони могли би підійти до цієї сумки шопер. І ще такі з джуту шльопанці від Topshop. Ці в ідеальному стані. Мені так сподобалося, такий колір насичений, ягідний. І вони трендові, актуальні. Вже все йде до літочка, до весни, але вони не дуже підходять по кольору. Ну, ось так, будемо шукати, що є. Якби 320 гривень, мало би бути багато чого цікавого. Ось така сумка шопер під крокодила. Ну, подивіться, яка вона знищена. Мене навіть останній день я би її не хотіла. 236 гривень заважила така сумка. Вона цікава, модель цікава. Ну, я, чесно кажучи, не люблю сумки, які не мають блискавки. З такими сумками добре їздити в машині, а ходити десь на ринок чи в транспорті небезпечно. Ось такі кросівки, на які вони бруднючі, мають підошву, верх якби чистенький, як це так? Ну, фу, трохи таке тримаєш в руках. Ну, цікаві кросівочки. І ось такі слінгбеки, босоніжки від Jacques Vert. Це англійський люксовий бренд. І реально люксовий, дуже дорогий бренд. Але всередині, ви подивіться, що посипалася шкіра. І ще одні від Jacques Vert, теж такі блакитні, красиві босоніжки. Вони з такої тканини, як сатин, сріблясті всередині, устілка точніше. І ось такі тапулі, такі милі ведмедики. Я люблю такі тапочки. Ну, не зараз, раніше їх любила такі, вони зимою в них тепленько. І тут такий всякий дріб'язок. Ось якби така лампа, вона ще на батарейках закрита, запечатана. І це теж ще новесеньке, це робити наліпочки від ніжок, там гіпс є, і ви це все робите. І тут якби був якийсь колись Майкл Корс, наскільки це був Майкл Корс, бачите, витерто, фарба сповзла, кудись ділася, ну таке. Диски є, досить можна цікаву музику якусь придбати, але зараз це теж якби не актуально, вже носії всього є в інтернеті. Чоловічі дивлюся від Крев, це англійський досить дорогий, дорогущий бренд.
Дорогущий, та, ну, реально дорогущий бренд. І 2XL, така чоловіча картата сорочка, мені сподобалася клітинка, бачите, вишите лого. Можу сказати, що це бренд дуже якісно продуктує всі свої речі. Чоловічого є дуже багато. Ну, взагалі одягу багато, тому що 320 гривень за кілограм, просто, ну, нереально зараз це все дорого. Від Champions шортики трикотажні чоловічі. Чому я кажу, що нереально дорого? Ну, це не перший день. Бо тому що 90% одягу вбитого мас-маркету, ну просто і ти кидаєш на вагу і дивишся, можна в Сінсеї чи в іншому в резервуарі купити від Фараху, це, до речі, другий бренд. Ну, його можна брати, тому що новий такий бренд буде дуже дорого коштувати. Чоловічі шорти, такі міські, бачите, лого є внизу шортиків. Чоловічі джинсики Slim. Ось такі. Напишіть в коментарях, що ви вполювали за цей цілий тиждень, чи ви вже готовите свій гардероб до весни, оновлюєте щось цікаве, якісь такі моделі від Перуни бомбер легкий. Animal Print. Кажуть <laughs> і пишуть просто, що зараз дуже актуальний цей Animal Print, він всім так і підходить. Подивіться, яка м'якесенька іграшка, це такий троль, трояндочка, мені здається, називається така мила, милий троль, вухастенький такий троль, так. Можливо, десь такі ми не бачимо, всякі живуть істоти ховаються, вони виходять на полювання вночі, і ми їх тому не бачимо. Ось така собачка. А теж з мультисеріалу, ще з етикеточкою, можна в подарунок брати. Тут все таке навалене, в цьому магазині завжди можна поритися, хто любить поритися, десь так знизу витягувати щось таке цікаве і сказати: вау, я знайшла. То саме в цьому магазині, бо тут багато якихось таких куб. І така шапка на флісі в'язана, ну кому вона вже потрібна. І ну, ми знаємо, хто це таке, що це таке. Ну ладно, не буду я вам казати, хто не знає. І такий песик, що ще є морквинка. Між дитячим це все навалено. Сер такий такий англійський стиль одягу моркви. <laughs> А, ну це з мас-маркету, тому це все так. Не з мас-маркету, а з маркету де їжа продається. Дитячі сарафанчики вельветові. Такі милі зайчики.
Буду зараз старатися ходити більше по магазинам. Міньйончик з гітарою, він мав би грати. Якщо міньйони, до речі, дорогі іграшки досить. Бачите, там потрібно, мабуть, батарейку поміняти. А так він в хорошому, достойному стані, цей міньйон. І ще мишка така є, і що ще тут є? Трохи пориюся, кашкет. З нового року багато планів, хочеться все встигнути, а коли багато собі набираєш якихось таких робіт, то виходить, що ти не встигаєш нічого робити, того, що запланував. Тому хочу сказати вам, що потрібно концентруватися на чомусь одному, <laughs> а в мене це не виходить. І я хочу і там, і там, і сям, і там, і в результаті немає часу. Милі дуже сукеночки, такі з принтами від H&M. От така. Ось на принцесу. Дитячого теж багато, очі розбігаються. Отака спідниця пачка з фатину, морозиво. Теж дуже мила сукня. Така дівчача-дівчача. Потім ми виростаємо і вже не хочемо сукні носити, бо нам незручно. Якісний бренд Jollies, це підлітковий такий светрик. Люблю цей бренд із-за якості. Подивіться, який колір насичений, з собакою. Ну, теж такий хвостик там з помпонами. Цікавий досить. От такий теплесенький для хлопчика. Вовняний светрик. Затишний, м'якенький, теплесенький. В садочок можна. От. Так. От скільки всякого є. Є сумки. Сумки бачу не айс. Ось така цікава сумочка. Ну, якби показую асортимент, що є. Ця вінтажна, ну, вона в якому стані, бачите, плачевному. Я вам скажу, що деколи речі в останній день я знаходжу просто набагато краще, чим сьогодні представлені в магазині. Ось така куртка з вишивкою джинсова. Зараз вишивка на всіх речах, дуже актуальна, це такий кантрі стиль.
Просто покази мод, все у вишивці, багато колекцій. І така куртка заважила 158 гривень. Ну, таку куртку я можу придбати в останній день. І ось такий лучок я зробила, показати з слінгбеками, ви бачили від Jacques Vert. Сукню я вибрала цікаву, таку в довжині мідаксі навіть. І жакет бежевий. Ось така сукня, вона спинка подовжена, а спереді виріз, бачите, вище, а на спинці виріз нижчий. Якби. І це від італійського бренду Stefanel, це дорогий бренд. А колір це льон з бавовною і віскозою. Така складники різні є. І ось такий жакет гарно би пасував і гарно би дивився <laughs> би. Від бренду Ту англійського. Я думала, чому що це льон, але це віскоза з поліестером, але візуально воно так гарно би гармоніювало. І ось таку сукню в підлогу від бренду Hush. І джинсову курточку теж було би разом досить непогано. А трикотажна така максі сукня в розмірі XL. Вона в досить хорошому стані, і якщо прохолодно чуть-чуть, можна накинути ось таку стильненьку джинсову курточку від Мото. Буде мега круто стильно. І ось спідниця, це бренд Sea Salt, морська сіль в перекладі. Мені дуже сподобалося. Я цього бренду Sea Salt, морська сіль, вже останній час зустрічаю дуже якісні речі. І ось такий комбінезон, він яскравий, він такі об'ємні великі квіти і дуже ніжні, рожеві, з білим, такий оливковий колір, ну і чорний переважає від Калейдоскоп. Це недорогий такий аж надто бренд. І ось така сукня. Вона лимонні кольори насичені, зелені, така жіночна, вона слім по фігурі, така силуетна. І це від бренду Кауст. Кауст – це узбережжя. О, бачите, вже морська сіль був бренд Sea Salt, тепер узбережжя. Щось мені доля 7 Біб, просто такий бренд, як правильно його читати, англійський і досить Красива сукня. Вона з мереживом, вона шифонова. Simply Be. Просто бути. Подивіться, морська сіль, узбережжя, просто бути. Все, збираюся я <laughs> на море. А то мені, чи вірите ви підказки, які ви зустрічаєте в процесі чогось, можливо, доля щось вам хоче підсказати. Ось такий сину, я це так жартома все, но тим не менше. Все може бути. Суконь багато. Суконь в нас в секондах дуже багато. Светриків всяких. От я вже вибрала. Подивіться, які кольори я вибрала. Щось таке ніжне, тільки один такий контрастний. Ну, це більш бусковий светр в коси, більш бусковіший. Тут він виглядає сіруватий на відео. І ось такий ще молочний в коси теж на короткий рукав, такий джемпер базовий. І від New Look ніжно-рожевий джемпер. Оверсайз, плечі приспущені. Щось мені захотілося такі кольори вибрати і показати, що на сьогодні за 320 гривень є. Від Richards. Це дорогущий бренд. І колір лазурово-зелений. Но він має дирочки, його їли, бо це вовна. Ну, це ангора, нейлон і вовна. І ось такий охра Lands' End. Lands' End – це американський бренд, американський одяг з морським духом. І раніше він шив одяг для яхтсменів. Ну, все, збираюся на море. Це мені все сьогодні і узбережжя, і морська сіль, і просто бути, і ще й американський бренд, який шиє для яхтсменів. От, ну, просто мені підказки йдуть. І ось такий ніжно-рожевий, подивіться, який він класненький. Тут навіть є вовна, акрил і вовна. Ось такі светрики були. Можна, звичайно, купити, але в секонді все, що хочеш, і одягнутися за копійки. Все одно це буде дешевше, ніж в магазині, але, звичайно, ви кажете, що ви не звертаєте на бренди уваги, але потрібно звертати, тому що хороший бренд, він хороші речі якісні шиє, а є бренди, які неякісно шиють, тому це теж потрібно враховувати, якби, якщо ціна одинакова, то краще ж, звичайно, купити бренд, який вартує дорожче. Ось така блуза від Next, це віскоза, 42-й європейський. І вона би гарно дивилася з цими літніми біленькими з льону брючками від Josh Lewis.
Ось такі. Вони вільні, прямі, на гумці. І ось така блуза зверху. 100% льон. 100% льон, супер. Ось така ще вкорочена блуза, більш така молодіжна, від бренду Lascano. Це німецький бренд з італійським духом. Ну, оверсайз, цікавий такий кроп-топ і з цими брючками. Гарно би виглядало, бачите. Ну, це склад не дуже, але німецький, так, німецький бренд. І від Boden, це мій улюблений бренд. Boden дуже якісно шиє, це англійський бренд, і він не є дешевим. Не дуже в нас звертають увагу на цей бренд, але ну, він супер-супер якість цьому бренду. Мені він подобається, і моделі сучасні, бо бренд досить молодий, і тут речі сучасні. Ще ось така блуза, вона вільного силуету, оверсайз. І я вже такі блузи знаю, це буде писати Made in Italy. Отакий базарний італійський стиль, так на базарчиках Італії, Венеції ось такі блузки продають. Це якби реально вони в Італії пошиті, але це не є якась там така висока мода, якийсь бренд. Вони продуктують підприємці і виставляють собі на базарчиках. І сюди би підійшли абрикосові, такі абрикосово-рожеві джинси, Slim від бренду Cropp. Це теж дуже якісний бренд. Вони вкорочені і такі по фігурі, а зверху така блуза би італійська підійшла. Ось такі речі. Білизну, зверху лежить білизна, покажу вам, що є. Рекомендувати я вам принципово не можу, тому що, ну, білизну потрібно купляти, скажу чесно, нову. Але зверху лежить, я показую, тому що у кожного свої уподобання і багато людей купляє білизну, тому я показую все, що продається. Ось такі бюстики є. Ну і бачите, я побачила зверху ще такі плавочки від купальника, не з трусики, вони заклеєні, вони ще нові. Хто має бажання, ну, настрій, може собі купляти, воно копійки вийде, тому що це малесенька річ і вона буде важити досить мало. Ось така блуза від Warehouse. І я відчуваю в руках, що це натуральний шовк, сілк. Супер. Така ніжна, легенька. І я думаю, чому я її не взяла, цю таку маєчку, бо так все мені до моря, якби підказки були. Ну, я це зараз побачила по брендах, так я ходила, не співставила, можна було би її купити, кинути і десь на моря взяти її, вона легесенька. От такі джинсики є різні, вже рвані, рука тягнеться до рваних джинсів. Скоро ми вже познімаємо свої теплі куртки.
І можна одягатися легенько. Я так не люблю зиму, я не люблю нікуди ходити по тих снігах. Так, ще повернулася, бачу, люди перевернули оцю всю купелю. Лялечка, такий пупс, пупси ці дорогі, такі дуже. Подивіться, бачите, всі шукають ще такий пупс. Ну, хтось познущався, помалював. Для чого? Така ляля гарна. О, скільки народу набігло. Жакет тепленький, немає зрізана бірочка зі складом. Відчувається, що точно там є вовна, якийсь відсоток. Це 12-ка англійська, але він в дуже хорошому стані. Елегантний, класика. Отже, весною можна навіть до джинсів, не обов'язково з класичним одягом. Ще такий шарф, він легкий, пастельний. Від Giorgio. Ось такий шарф. Це дешевий бренд. Не є дорогий, але речі він такий буває досить якісніший є. Ще такі шортики є. Ну, кажу, можна шукати, коли є час, від Zara. Від Zara це спідничка між шортами міні. Ось така вінтажна плісе юбка, спідниця. Бо багато хто каже юбка, хто каже спідниця. Правильно, спідниця, звичайно. В довжині міді. І вона на гумці. Ще таке пончо є. Класика. Сподобався колір. Бачите, з хутром. Колір дуже ніжний, припорошено рожевий до карамелі. І це хутро так гарно доповнює, його там чуть-чуть, таке воно вузеньке, не є таке масивне. Це бренд Principle, англійський бренд. On one size, ніби якби підходить на різні розміри, коли так написано. Тому що ну, це пончо, і ви собі як ви хочете, як вам сподобається. Ось так було сьогодні. І я вже в Сінсей, але це було раніше до цього, до сьогоднішнього дня, це було перед Новим роком. Я вирішила вам показати, що я там знайшла. Такий органайзер. Мені сподобалися кольори, така колекція для зберігання якихось дрібниць, для косметики органайзер. Ще така косметичка, вона оксамитова, м'якенька, така красива. Такі речі мають бути присутні в вашому житті, красиві речі. І можна в поїздку теж брати, бо вона м'якесенька така, її можна гарно упакувати. Подивіться, як скільки класного всього.
Мені не можна в такі магазини всякі взагалі любі заходити, тому що я роблю емоційні покупки. Для сну масочка. Ну, я не знаю, я в цій масці заснути не зможу по-любому. Це дорожні набори. Вже маю два таких набори, дуже зручно. Ну, не іменно ось цих два, але такі дорожні набори я маю. Коли ви в поїздку їдете, ви собі чуть-чуть туди крему, шампуню, гелю для душу. Хоча в готелях є, ну крему ж немає для вашого обличчя, там, або ви берете собі улюблений душ, гель для душу теж можна туди. Так, що є? Я вже тримаю підставку для гарячого. Це якийсь, чесно кажучи, капець, бо мені вже все хочеться. Я хочу цю підставку. Ну, вона така стильна і мені підходить 129 гривень, мені підходить таке мінімалістичне все. Якраз мені таке хочеться. Ну, мені, я кажу, мені хочеться все. Ну, от такий поганий характер в мене. Ось така ложка, 99 гривень силіконова з дерев'яною ручечкою. Це бамбук. І я її теж чомусь хочу. Я вже вибрала чашку і я хочу ось таку тарілку. І ложки я ще взяла. Я ще взяла. І я вже на касі. Я, бачите, вже набрала, і це я все купляю. Ось такий я шопоголік. Я накупила собі всякої всячини. І на 724 гривні. Оце так я пішла по продукти, зайшла в Сінсей. Хто ще так може? Просто хоч бери і обходи. Хочу ще цей світшот. Зараз, напевно, я повернуся за ним. Він такий класненький, не подивилася, чи є есочка. Всім па-па, цьом-цьом!